От бачите, скільки трави там наросло. Воюю, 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 воюю. На кучі зрібаю, дід витягає. Садимо, потрошки садимо вже. Да, ось тут уже навели порядок, то я ніяк не домучу. Уже саджаємо, копаємо, саджаємо, волочимо, все робимо. А що ми? Третій год тут у нас своєї землі почти тут нема, там дерева таке, клубничка, малинка. А сестра виїхала, я вже третій год там садю. І картошечку.
Картошку вже посадили.
Картошку ще не посадили, покопали під неї, поволочили.
А скільки відер плануєте посадити?
Та ну ми багато не садимо. <laughs>
Да. У куми, он, бачу, завалило, так і валяється деревина.
І спішу ж розробити його, щоб хай намоче, а тоді, щоб уже. Ну, кое-що й носимо. Ось один колодязь в розбитій хаті, отам за нами ще колодязь. Прилітає страшно, і ось позавчора в нас тут і танк десь прорвався та обстрілював. Страшно було. Ну, це було утром рано. Дід.
Російський танк обстрілював?
Ну да, отут недалеко з гори десь вискакує гадюка, і вже не
Да, ну.
Да, тільки вистріл і сходу взрыв, тільки вистріл і сходу взрыв.
перший раз. Це вже не перший раз.
Ну,
Ой.
А як ви зрозуміли, що це російський танк?
секунда. Секунда від вистріла до взрыва проходить.
Ну, а як б'є по Оріхову, то хто ж це може? Це ж не наші. Наші ж по своїх бить не будуть. Ну, нічого. Дід пішов, кричить за утром: "Баба, давай вставай, тікай, ховайся". А я кажу: "Пошли вони вон, я спать хочу". <laughs> А зараз же ж подвинувся сюди фронт.
А саме громке було, як вони мінометами доставали.
Ой, то було перший год, ото було ад. Можу сказати, щоб вони собаки пооставалися там у полях, і желательно, щоб їх навіть і собаки наші не їли, гербували їми. Щоб вони іспитали на собі оте, що ми вже третій год іспитуємо. Живеш і не знаєш, чи ти до утра доживеш, чи не доживеш. Ото щоб вони боялися і тікали на свою. Нам нічого їхнього не треба. Хай вони уходять отсюда і хай розплатяться за все з нами, нашою державою.
Що це?
Ось диви. Бачиш, це ж маркувальне позначення. Є.
Це з чого? Що за зброя?
Це тяжке РСЗВ, ну, таке як ураган.
Можливо, ураган, можливо, смерч.
А чому саме сюди, як ви думаєте?
А їм все одно куди бити.
Вони ж більш хаотично, вони знищують місто.
Побільше їм потрібен хаос.
Представляєте, да, яка сила удара, газова труба. Туалет і атмосфері, і просто як
Ситуація в Оріхові, як і з початку повномасштабної війни, залишається напруженою. Інколи тихо, інколи дуже гучно. Російські війська постійно обстрілюють місто з РСЗВ, кабами, артилерії, а також інші села. Мала Токмачка, Новоданилівка також дуже сильно потерпають від російської навали. Родичі.